Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, якщо дивитися глобально, так би мовити, на ситуацію, яка склалася в сучасному світі, то тією країною, яка економічно найбільше потерпає від агресивної війни московитів-андрофагів проти України, є Китай. Я так розумію, що в нас вже второпали в Україні, і міністр закордонних справ второпали це, що я кажу. Так, і вже кажу давно, <laughs> уже не раз говорив про те. І міністр закордонних справ України Кулеба опинився в Китаї. Так, звичайно, що Китай буде просувати, як кажуть, власні наративи в цьому сенсі, балансуючи між Україною і Московією. Але треба пам'ятати одну річ. Так, те, що зараз відбувається, те, що московити говорять, український кризис, так, це не українська криза. Так, це криза світового порядку. Так, це криза глобальна. Вона має тут тільки прояв в Україні, найяскравіший прояв. Так, бо це пуп землі Україна. Вона завжди такою була. Звідси вийшли всі індоєвропейці, розселилися по нашій планеті зараз. Але черговий раз оця хвиля йде, яка показує, ну, людям, здатним на елементарні висновки розумові, про те, що саме Україна є пупом землі. Так. Що боїться Китай в цьому сенсі? Він несе величезні втрати. Перше було, це перший дзвіночок, це первинні санкції, потім вторинні, третинні санкції вже блокують фактично ну, поставку значної частини товарів, а Китай перетворився на головного виробника всіх товарів, від зубочисток до вишиванок українських. Все це виробляється в Китаї. Так, в значній мірі.
Навіть я бачив, українська булава, українські шаблі, все останнє за кордоном вироблені у Китаї. Так. Я вже не кажу про те, що там що завгодно, навіть вироби самі, <laughs> і то виробляються у Китаї. Так що це всесвітня кузня. І оці всі, скажімо так, санкції, вони ж не йдуть, вони то спрямовані проти Московії, як агресора, мародера, терориста, вбивці. Але, ну, так чи інакше, це впливає на загальну економічну ситуацію в світі. Тому що всі країни нині вмонтовані, що б там не говорили московити-андрофаги і Путін про повернення взад к истокам і все таке інше, але вийти із глобальної ситуації нікому не дано. Що може чекати Китай, якщо ситуація буде продовжуватися так і далі? Вже є зримі, як кажуть, результати цього. Ну, от зараз найбільші міста Китаю виглядають фантастично, надсучасно, розвиваються швидкими темпами, але вже є перші дзвіночки цієї кризи економічної. Це незаселені міста, які забудовані, і людей там немає. Яка перспектива? Можемо ми щось у сучасному світі побачити те, ну, на що може чекати Китай, якщо ситуація буде продовжуватися і далі у цьому сенсі? Якщо війна буде затягуватися, то ми можемо побачити подібну ситуацію, яка склалася, наприклад, у Детройті, Сполучених Штатах Америки, та й багатьох інших містах. Коли колись процвітаючі надсучасні міста стоять із будинки з вибитими вікнами, із поруйнованою інфраструктурою, із знищеними тротуарами, із людьми, які не мають роботи і перетворилися на наркоманів і так далі, і тому подібне. Це майбутнє Китаю. Я думаю, вони вже зараз починають це усвідомлювати. І тому нам, українцям, треба оцю ситуацію використовувати, показувати їм оте, що я порівнюю Головне це для людей це показати на якихось прикладах конкретних. І от Детройт і багато інших міст, стагнуючих в Сполучених Штатах Америки, які колись були головною кузнею, ну так само, як зараз Китай. Так. Оце треба на цьому робити акцент і мати з цього відповідні дивіденди.